Не сбылась мечта идиота. Я у Вараші. Їдемо на Озерці на отакому автобусі. Приїхали з Києва 3:30 ночі. А тепер їдемо через Біле озеро знамените на Озерці на болото. Ні, тут не передає справжню обстановку. Знято на екшн-камеру з бешеною стабілізацією. І тому не видно тої справжньої тряски. А от тут більше вже схоже. Це просто масаж всіх внутрішніх органів. Але це все одно краще, ніж нічого. Тому що який не який все ж асфальт, і можна хоч якось доїхати і в дощ, і в сніг. Приїхали в Озерці. Так як ми не були знайомі ні з ким із цього села, то ми вирішили звернутися у сільраду. Бо сільрада для села – це як батько й мати для дітей.
Оце ваш кабінет?
Був наш, тепер вже там потолок валиться.
Да. Ну, нічого, така що, у нас буває і хуже. У нас такі бувають колгоспи, що, блін, як ото при радянщині.
Вона є, вона в інтернеті є в вільному доступі. От там перша згадка про наше село.
Да.
Да.
Олександр Степанович, ну дивіться, ми перше до вас прийшли. Моя жінка Марина, невеликий такий блог у неї свій вона веде, Марфин край. А поїхали по селам, бо Марина любить дуже природу. Прийшла, одвоювала 2 роки, в шостому десятку вже ти не зможеш з
Так,
Да, вже, звісно, не
хлопцями бігати. Да.
кіно про мене чи про село?
то.
Так я розповідаю все, щоб чоловік знав.
Ні, ну треба знати, да.
Да, ми ж знайомимося.
Хай буде для історії.
<laughs> Да, 15 років тому назад вона колись заїхала сюди до вас.
Ми на змаганнях були по стрільбі у Вараші, Кузнєцов тоді ще був.
Да.
Ну, я
А я ж на природі здвинута і поїхала ж оце в окрестностях.
Да.
І була тут, іменно в цьому селі.
Заїхала, а потім приходить, кажу, ну що ти хочеш, давай після, ну, реабілітація, що ж ти хочеш, треба восстанавливатися після війни.
Ото хочу в те село, ото що я була.
Каже, поїдемо.
кажу.
От розповідайте нам, що ви можете сказати про своє село, щоб люди почули, тому що Полтавщина не чула про вас зовсім, не знає.
Кругом болота.
У нас такі самі ліса, ну вона каже, не такі.
Не такі, не такі.
Не такі.
Кругом болота, ліси. Ми як на острові живемо. Скажи так, от у нас така одна дорога, якою ви їхали, це з тої сторони, це гребля насипана.
Присядь.
До речі, це одною тою греблею можна доїхати. За Радянського Союзу там була проблема така. Не було ж цього асфальту, це вже десь зробили його в 86-му році.
Цю дорогу. Там таке було, що лісовози не могли проїхати, там застрягали постійно.
Та ми їхали зараз, автобус пригає, блін.
Да. Ну, то це хоч так є.
Це вже асфальт, да, хоч якийсь.
Да. Це вже такий собі асфальт. І можна на Волинь ще виїхати в Серхів теж лісовою дорогою, там заповідник Рівненський природний. О, теж дорога є там дорога. І сюди можна ще така доріжка прокладена, теж сюди на Любешів. І все. А кругом ліси, болота.
А яке ж населення зараз це в Озерцях? Озерці?
Ну, в самих Озерцях, ну, з нас з городком разом, бо у нас городок ще село 3 кілометри звідси ще одне є, то 1280.
Угу.
Ну, 170 городок, а решта наш. 7 хуторів є, є хутора за 16 кілометрів звідси.
Є біженці, приїжджають до вас переселенці?
Були, але вже немає, повиїжджали. У нас немає умов таких, як треба.
Це нічого собі аж сюди при... А коли це? В самому началі?
Да, в самому началі було багато. Ну, як багато, відносно нас, ну, чоловік 15-16 було.
Ну, є такі дома зажиточні люди.
Є, чого ж немає, є. Проїдемося, покажу. Я можу вас провести по селі.
Ага. Да. А взагалі от, школа якась загальноосвітня?
Ну, оце ж ви проїжджали, оце школа, оце побудована, оце велике будівництво. Почалося, то у нас нарешті, бо у нас така школа була страшна. Як...
Початкова до якого класу там?
Ні, в 9 класів.
9?
Да.
О, ну це вже.
І скільки ж там дітей?
240 дітей.
О.
Що?
Якщо школа є, то буде і село.
Да. Ну, школа гарна, он, фотографує.
А що, які фермера, що роблять люди тут? Як заробляють?
Заробляють як? Їздять на заробітки.
Да.
Молодь зараз взялася за теплиці. О, ну, таке.
Тобто вже будують свої теплиці.
Да, свої теплиці на своїй землі. То 15 соток, то 20. Обробляють огірки таке. Ну, прошлого року огірок був в ціні, цього року нема ціни. Але ж то бізнес. Сьогодні нема, на слідуючий рік буде. Але і так трошки піднялася, трошки люди заробили. Це ми їдемо в парк до озера.
Надо запомнити.
Дорожку вже тобі показали.
А оце водозабірна ця є площадка, ну, на випадок пожежі.
Да. Ти бачиш, як окультурили.
Так дощ почався, ніхто його не згріб.
Ну диви, як Маріна, зробили берег приличний, так, бачиш?
Та тут такий, да, як курорт.
Та тут можна людей оцю приглашати, хай палатки ставлять собі, відпочивають.
Да, то хто тако знає, то й приїжджають, рибаки в основному.
Угу.
Інше.
А названня в них є?
Це озеро велике, то мале, відповідно
Ну да.
Да.
до цього, до розміру.
В Озерцях два озера.
Через той озерці походить від слова озера.
Угу.
Озерці. Отут завжди у нас віруючі ще є, християни-баптисти. Кожного року дітей звозять там в Вараша, там все, вони 10 днів тут відпочивають, територію вони просять дати їм тут.
Ага.
Діти, їх тут виховують, там все ними займаються. Ну, дуже гарно воно. Тут у нас є до нашої ери виявлена стоянка тут.
Тобто досліджування велись, да?
Сліди, сліди, мезолітична стоянка. Одна вона от тут на горбі, а друга там. І в селі Городок там біля річки теж є. Ну біля річки я точно не знаю де. Напевно, той горб буде. Воно так позначено, ми коли зверталися до краєзнавчого музею, щоб вказали нам точно. Ну, а вона сказала, що треба дослідження проводити. Дослідження проводилося давно і вже треба.
Да, да. Обновлюватися.
Да.
Вели розкопки і знайшли якісь сліди.
Да, сліди стоянки. Угу.
Угу.
Ну, знаряддя там всякі, там стріли якісь знаходили і що хоч там.
Так це ж музей треба зробити, чи воно вже уїхало кудись.
Воно є в музеї, да.
А
Є в обласному. Оце отут стоянка. Ну, як озеро було, то і люди стояли, я так розумію. Пасовища і так далі. І отам теж одна. У нас називається піч. Колись називали так. Чому не знаю, ну кажуть, що там, напевно, виробляли кирпич, пекли, печі спеціальні стояли, і люди виготовляли цеглу.
Виготовляли цеглу, да?
Да.
Ти бачиш?
Да. Оце називається піч. Ну тут такий дуже високий горб був, але він.
Ну, я бачу, якісь коровники тут були, да?
це ж, да, що за загін?
Ні, коровників тут не було. А, отам були, до речі, там були.
А це загородження.
А це за, да.
Це люди садять городи свої.
А,
Оце ота піч.
А ти.
Тут такий горб був великий, що я в дитинстві пам'ятаю. А він же став який малий.
О,
Вже він, ну, десь
ну,
да, розтягнуло трошки його.
природні якісь є ці.
Угу.
В ґрунті, напевно, проходять якісь процеси, тому що в одному місці, де були болото, стало твердо, а в другому місці, де дуже високий горб був, то навпаки
Ну да.
то
Десь щось сідає, десь щось.
поменшало, да, десь грає, да. Це вже до бившого Зарічнянського району 6 кілометрів, а звідси 16. То люди, які там живуть, то вони мало до нас і ходять.
це до гірника, да?
Вони в магазин краще туди перейти.
Ну да.
Бо молоді там вже немає. Вже молодь вибралася або зовсім виїхала. А колись діти з того Гірника, це 16 кілометрів, пішки щодня ходили в школу.
Школу.
А тепер не хочуть близько прийти, давайте їм автобус.
Да.
А от
Ха.
Ага, <laughs> да.
цікаво. Вони слабі повиростали, я вам скажу.
Да, ну що ж.
Може, через той слабі, що мало рухаються.
Да.
Ця ж гаджети ці всі, вони ж сидять на місці, вони не рухаються.
Да. Молоднячок взявся, сам насіявся. Це самозаліснення вже буде.
Прямо як в тайге.
Ніхто не садить, а воно росте.
Ну я бачу, трошки чистять, чистять,
Таежная прям картина.
Природа, як не чіпати, воно сама заросте.
Ну, сушняк якийсь зібрав собі.
Ну, то він валяється, а подивіться, скільки по лісі є валяється. Це ужас.
Да.
Особливо заповідник. Там же ж по наших законах не можна ні дров брати сухих, а воно всихає.
Ну да.
Рубок ніяких не проводять.
Конечно. Да, його треба все прибирати.
І воно всихає, та бактерія розмножується, розмножується, той жук їсть і їсть. Бо якщо ти вирізаєш, вивозиш, то воно, ці профілактичні заходи діють, що там не кажи.
Ну.
А це має бути, як то вони, лісовідтворення. Це має дерево впасти, зогнити.
Угу.
Оце таке лісовідтворення.
Да.
Де це безгосподарність, я вам скажу. Це дерево, яке всихає чи всохло, його ще можна пустити на матеріал.
Угу.
Потім вже, якщо простоїть, на дрова, продати, посадити нове, нехай росте.
Да.
Ну, щось така політика, не знаю. Хтось бачить, що так лучше.
Ну, це типа не тронута природа, когда вот.
Воно зміниться. Ну, такі туристи, як ми, заїжджають дуже рідко.
Ну, заїжджали колись до війни. До війни велосипедні тут були пробіжки такі через Волинь сюди, туди приїжджали, а вже війна почалася, зараз заборонено ходити по лісах, там прикордонних отих.
А ферма, корови.
Ні, у нас ніколи колгоспу не було. У нас колгосп був в 46-му році і він розпався.
У вас яка зараз громада?
ОТГ, Об'єднана територіальна громада, Вараська.
Скільки сел?
Ой, сіл я не скажу, 7 округів. А в кожному окрузі по кілька сіл, по 3, по 4, по 2, як у нас.
Угу. Ви як голова, ну як староста округу, да?
Да.
Знаходитесь оце.
Це Озерецький старостинський округ, це Озерці городок. Наш найбільший округ. По площі, якщо взяти з лісами, з усім, це ж вважається теж наш.
Ну, а природні копалини якісь нічого не здобувають тут не.
Пісок, бурштин добували самовільно. <laughs> Да, як скрізь.
Самовільно було таке. Мили.
Мили, да.
Ага.
Найшли, були, мили. Зараз вже ніхто не миє, його вже й нема, кажуть. О. Ну що ж, пісок тут, дерево, ліс, ягоди, гриби, чорниця. Зараз осінню знов клюква по болотах. Так само гриби зараз осінню почнуться заробляти на ягодях, на клюкві. Люди йдуть в болота, це добре, що у нас кордон далеко, то нам ще тут немає замінованих територій. То...
Як молодь? Криміналітету такого особливого нема, нічого так.
Ну, такого особливого нема, морду набити один другому, то наб'ють.
Да.
<laughs> Якщо треба, то як скрізь.
Як всі, а поліція, це участок якийсь у вас тут, да?
Ну, бачите, оце там будується у нас приміщення, ремонтується, то буде пункт поліції.
Ми проїхали це Біле озеро там перед вами, да?
Угу.
А тут туристичних таких культурних місць нема.
Ні, немає.
Тут ні.
Маленькі озера тут такі є, да?
У нас оце озеро 27 гектарів, і ще одне озеро 5,6 гектара є. Ми з 2005 року щороку зарибнювали громадою, так, збирали кошти, закупляли рибу і закидали. Там такі амури є по 15-16 кілограмів. Коропи такі самі є. Там щука є, та все є. Колись це озеро велике, да? Там мало чим відрізнялася вода від білого. Там гліцеринова і тут гліцеринова. Ну тут трошки менш було гліцерину. Але там були підземні джерела, воно, по ходу, воно зв'язане було, це озеро. І там болота такі, там протоки були на болота. Вони зараз переросли, ці джерела замулилися. То вона вже цвіте, а колись не цвіла вода.
Ну, тобто озера треба і зарибувати, щоб не.
Може. Зариблювати треба, але його чистити треба. Воно було 15 метрів глибиною. Зараз якщо 3 є де-небудь, то дуже добре. А то все вже замулено. Ну тут станом на 86 рік було 86 тисяч тонн сапропелю. Це, знаєте, що таке сапропель? Це той мул, що осідає <clears throat> на дні, і ці дрібні його частинки. Це дуже, дуже багато грошей тут лежить на цьому дні. І вже хотіли добувати, але щось там, щось не зійшлися, вони, знаєте, як у нас з кабінету в кабінет. А сапропель – це ліки, біодобавки для тварин, ну, коротше, куча всього.
Чого він? А.
І добриво його почистили, і воно би, може би, і відновилося.
Угу.
Якби той сапропель витягнути, то підземні джерела, може, запрацювали знову. У нас у 2005 році пропала риба зимою. Ото почали ми її зарибнювати.
Якісь хоч.
Нам підприємець наш один в Києві живе. Привіз нам 80 кілограм коропа. Каже, я вам покажу, як треба робити.
Зарибувати.
А то ж ніхто не вірив, що там, ну, а вони за рік виросли по кіло 700. Це я, наприклад, весною привіз, а вже осінню по кіло 700 були. А ми почали вже самі збиратися, то по пів тони по 700 кілограм зарибнювали, по тони почти кидали. Але завівся сомик оцей канадський і не дає клювати все.
В лісі живність яка? Що є?
Ну, я не мисливець, але скажу, що є. Є й лосі, є й кабани, і кози є. Туди ж до Волині, там є десь якесь приватне підприємство, там ну, загорожений ліс, там багато, територія велика, я не був там ніколи. Там кабани, лосі, олені, що хоч там є.
Місця такі є.
Да, вони їх тримають там.
Ну, це заказник там, да?
Да, там якась приватна територія.
Угу.
Люди як налаштовані? Вони хочуть щось змінити, тут перемінити, щось.
І люди завжди чогось хочуть, <laughs> я вам скажу так.
Да.
Але то не від нас залежить. Не від простих людей залежить, тим більше війна. Поки війни не було, то щось воно рухалося, а так воно все туди зосереджено.
Вдячний вам за розмову. І я думаю, що ми ще подивимося ваші місцеві всі.
Ай, не судіть мене строго, якщо щось не так. Щось так дуже важко мені цей фільм дався. Хотілося б, щоб ви побільше коментували, якась двіжуха, щоб була, тому що це продвигає канал, це розповсюджує ці відео. І взагалі, дивіться, коментуйте, заходьте на канал, підписуйтесь, далі буде, бо життя продовжується.